か。 Слава Ісусу Христу. Їдемо десь трохи нам треба там пару, пару слопків забетонувати, їдемо. Привезти там пару тачок, шутру треба. І вирішили поїхати, бо немає ні, ні шутру. Все, було чотири камази, не лишилося. Йдемо на пірамік і Що Троші обід, але може порано ліпше. Менше обідає, не знаю, вже намірилися, їде. Це так, Після змагань, після той то ми були на змаганнях, після змагань, це трошки кешки його запустив, хліба він рвав, сіпався, думав, що це буде груст, то груз. Ми їдемо пошути, якщо знайдемо десь недалеко. Ну, там багато хто. Ну, нам неба, шутить. Груша подумав, що ми його далі запігли в цей Великий груз. Думаю, що ці з мене далі хочуть? Вічно, вічно, але нічого. Без промоги будемо сім е -е, аби Він нувався тихонько, аби він знов по І все, є. не будемо буватися. Вода для негасит. Ну. Ну я думаю, что доступ. Си не було никак, з ним не змене ще. Yeah, this is a yeah. nice. Дуже добре. Не забувайте, що тут зараз згорба страшна. Игонька-то я. Возносит. Марс розвертає. Тримай. Ми ж деремо. Ось спеціально, бо вони не їхали туди. Добрікали. Готовниці переводили. That's <laughs> that Зиму, бо і не то зараз страшаємо смерть капе. Не в тому, у нас, це, у нас там два-три служки залити треба, там пішку що там треба. Немаське камінети. А друзе який на камінь гузети треба І вашу дегузити не море. Но... Його, я поїду, ти його, Познімайшка давно Так. Їдемо вже загрузилися, їдемо додому. Кінь чесно, що шумі, але не від того, що кешка або що, це спека, пари так, що просто не можеш вітримати. Я сам мокрий, вже стою. Виходьте, що він пару метрів не це. і навіть стояв з мокрою там так дуже. Але то нічого. Він не привекший, не це. але і спека сильна, то просто натеру, Так на не... Далека до ще додому, дуже далеко. У нас до культу так далеко, що робу, до довідай ближче. <гум> Це та ще було би виміс, але не знаю. Дуже, великий дитина. Беззаду чи не крутає. Там, там добре було опиняти порожну фігу, який казали також. Шутно. І не треба рвати. ми і так вак будемо йти там у легко і мозка це так саме камінь але нам нема різниці то в землі, нам на слабки ма різниці, які так. і фіра слабанка що то за фіра на Жигульовський це. <рес> хотіла казати як який <рес> коня треба файне Трохи поміняли дошки, хоч бо... би було чим свісти. Фай забрати, шиш. Ж... Ми обробили від оводів, оводи, навколо так, коло крута нега крутилися, але на нега не сідає. Так, так? То дуже ефективний То Той то і той, щоб т'їхати, і цей каплі, то все, то все добре. І заграничні ці препарати. Тут починається катакомби. Вже. Ele é <coughs> Не знаю, куди ми заїхали. Сонце так сліпить, кажеш, Не їдь, заїхаєш. Приїхали вже до. Найпульт від Кери.